Вітаємо усіх допитливих в ефірі вражаюча топ-п'ятірка. Відпочивати потрібно так, щоб це приносило користь і запам'яталося. Робити це найкраще у компанії гарних людей та на свіжому повітрі. П'ятірку найкращих місць для активного дозвілля пропонуємо подивитись просто зараз.
На п'ятому місці підводна спелеологія. Це один з найнебезпечніших видів спорту. Але та краса, яку приховує вода у карстових печерах, варта цього ризику, кажуть любителі такого екстриму. Найглибшою нині відомою на планеті підводною печерою є блакитна діра Діна. Вона знаходиться поблизу острова Лонг-Ісланд на Багамах. Її глибина становить двісті два метри. Досягнув цієї підводної відмітки екстремал Джим Кінг у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Четверта сходинка. Тут у нас даунхіл. Екстремальний спорт, де потрібно якомога швидше пройти різноманітні траси на велосипеді. Для цього необхідний спеціальний байк, який відрізняється від звичайних гірських велосипедів. Він має пристосування для підвищеної стабільності на великих швидкостях, надзвичайно міцну гуму на колесах, максимально потужні гальма і широкий руль. Світовий рекорд у даунхілі встановив п'ятдесятирічний Фред Ромпельберг із Нідерландів, розігнавшись на ідеальній соляній рівнині до небаченої для велосипеда швидкості двісті шістдесят вісім кілометрів на годину. Це йому вдалося завдяки автомобільній конструкції, яка розганяла байк. Трійку лідерів відкриває спуск на лижах. Це найшвидший немоторний вид спорту, який сьогодні існує. Швидкість, яку регулярно досягають гірськолижники, перевищує двісті кілометрів на годину. Для того, аби досягти таких значень, спортсмени одягають спеціальний шолом і одяг, який знижує аеродинамічний опір. До книги рекордів Гіннеса потрапив наймасовіший гірськолижний спуск у незвичній формі одягу – бікіні. В ньому брали участь близько тисячі любителів екстриму. Постійний потяг людства до небезпечного приводить до появи все нових екстремальних видів транспорту. До таких належать і машини для їзди по бездоріжжю, або, звичніше кажучи, квадроцикли. Перший з'явився в далекому тисяча дев'ятсот сімдесятому році і за цей час мало чим змінився у своєму вигляді. Єдине, що вдосконалилось – потужність, яка може сягати сотні конячок під капотом. Найвищий стрибок на квадроциклі був здійснений з трампліна. Екстремал Джон Геттер підстрибнув разом зі своїм транспортом майже на п'ятдесят чотири метри, що дорівнює висоті немаленької церкви або сімнадцятиповерхівки.
Лідер топ-п'ятірки – слеклайн. Це, мабуть, найекстремальніший вид спорту серед усіх, про які ми говорили. Ходіння по канату, точніше плоскій мотузці, яка вільно прикріплена між двома об'єктами і може відхилятись під силою тяжіння не тільки вниз, а й в сторони. Вигадали таку розвагу у вісімдесятих роках два американські екстремали. У німецьких школах якось проводили дослідження. Діти, які хоча б раз в тиждень ходять по канату, вчаться краще. Легендою слеклайнерів є Енді Льюіс, який не лише вільно ходить по мотузці, а й робить на ній вражаюче сальто назад, зберігши при цьому рівновагу.
Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки туристичної агенції «Турклуб Меркурій». Тут вам допоможуть організувати водні, велосипедні, пішохідні, спалео та гірськолижні тури. А ще прокат та продаж туристичного спорядження. За Веркарт на вас чекає знижка. Посміхайтесь та знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.